Людмила Пуляєва. Зустріч з минулим. Бувальщина. Вероніка їхала зі швидкістю 40 км на годину. Більше в центрі велелюдного міста навіть новеньким БМВ не розженешся. Тож частенько поглядала на тротуар, де снували перехожі, і раптом, ні, їй не здалося, вона таки побачила знайому фігуру в строкатій юрбі. Серце забилося швидше. Це воно примусило розгледіти цей силует серед сотні таких самих. Вероніка під'їхала до бордюру і посигналила. Павло обернувся відразу. Вона перехилилася через сидіння пасажира і відчинила дверцята. «Привіт. Сідай, підвезу». Він сів. «Привіт. Не впізнаєш? Тебе важко впізнати. Ти дуже змінилася? Постаріла? Ну що ти? Просто стала іншою. Ще б пак. Стільки років минуло, ти поспішаєш? Та ні. А що? Може, зайдемо в якесь кафе, поговоримо? Гаразд. У кафе було затишно. За кількома столиками сиділи відвідувачі. Вони сіли біля вікна. Офіціантка принесла меню. Вероніка замовила мартіні, морозиво й сік, Павло горілку та канапки. Якийсь час вони сиділи мовчки, лише уважно вивчали одне одного. Павло теж змінився, змужнів. Замість неслухняних колись довгих кучерів коротка стрижка, замість строкатого светра та протертих джинсів бездоганний сірий костюм з краваткою. Чоловік теж помітив у колишній коханій суттєві зміни. Перед ним сиділа вродлива, стильно вбрана, впевнена в собі пані. Помаранчева сорочка, замшевий коричневий піджак і такі ж штани капрі до колін. Коричневі замшеві чоботи, мінімум косметики, лише очі підведені тушшю і ніжний блиск на губах. Довге русяве волосся розсипалося на плечах. Він раптом уявив це волосся розкиданим на подушці і тілом пробіг дрож. Він досі хоче її. Вероніка побачила, як змінився вираз обличчя Павла, й усміхнулася. Ти й досі не байдужий до мене? Так, ледь чутно промовив він. Офіціантка принесла замовлення. Вероніка дістала із сумочки запальничку та пачку цигарок. Витягнула одну й закурила. Павло не міг відвести погляду від її красивих тонких пальців з помаранчево-коричневим лаком на нігтях. На вказівному пальці лівої руки був красивий великий перстень, на підмізинному правої обручка з білого золота.
Вероніка перехопила його погляд. Так, я заміжня. Випередила вона його запитання. Я зрозумів. А ти одружений? Ні. Чому? Не знаю. Ще не зустрів такої. Він замовк. Такої, як я? Так. І не зустрінеш. Такої більше немає. Я знаю. Тоді шукай іншу. Не хочу. Даремно. Можеш залишитися самотнім. Ну й нехай. Пізнаю свого Павла, впертого і непоступливого. Свого? Мимоволі повторив він і усміхнувся. Вероніка затягнулася цигаркою, випустила дим і сказала: «Розкажи, як ти живеш». Та живу якось, працюю, трохи займаюся спортом, читаю. Спорт і книги – це добре, а як особисте життя? Як коли? Зараз ніяк. Чому так? Не складається. А як ти? Я? Чудово. 3 місяці тому вийшла заміж. Працюю у фірмі, де моєї присутності не потребують. Головне, щоб була виконана робота. Я редактор. Платять добре. Чоловік теж непогано заробляє в цій же фірмі, тільки він комп'ютерний майстер. Живемо самі у двокімнатній квартирі, словом, усе гаразд. Я радий за тебе. Вона всміхнулася, потягнула із соломинки мартіні, скинула попіл із цигарки в попільничку. Всі ці рухи були настільки сповнені грації, що Павло сидів як зачарований. «Чому ти не п'єш своєї горілки?» «За тебе», – сказав він, піднявши келишок з прозорою рідиною. «Ура!» – промовила вона і знову потягнула із соломинки мартіні. Із її сумочки залунав шопенівський ноктюрн. Вероніка дістала мобільний телефон, сказала «вибач» і провела пальцем по екрану смартфона. «Так, коханий, слухаю». Кілька хвилин вона лише слухала, час від часу відповідаючи «добре, зрозуміло, гаразд, не хвилюйся». Нарешті прозвучала фраза «Я вдома буду за години дві, у мене зустріч. Прийдеш швидше, почисть картоплю та кинь її варити. Я прийду, приготую решту вечері. Добре? Я теж тебе кохаю». Вона завершила розмову і поклала телефон у сумку. «Вибач, усе гаразд. Це твій чоловік? Так. Як його звати? Олексій. Знаєш, почав Павло й замовк, допив горілку й додав. Я намагався вирвати із серця спогади про тебе. Мені це майже вдалося.
Але варто було розгорнути газету і прочитати під статтею твоє прізвище, як усі мої зусилля зводилися на нівець. Я зрозумів, що ніколи не зможу тебе забути. Навіть жінки, з якими зустрічався, трохи були схожі на тебе, чи кольором волосся, чи кольором очей, чи фігурою, але це все було не те. Я картав себе за той вечір, коли ми бачилися востаннє. Розумів, що сам винен у тому, що ти пішла, кинувши через плече «прощавай». Я зрозумів, що втратив тебе назавжди. Ти так і не пробачила мене? Пробачила, Павлику, давно пробачила. Знаєш, мені було дуже важко тоді. Я знала, що ні в чому не завинила перед тобою, і від цього ставало ще важче. У глибині душі сподівалася, що ти зателефонуєш, попросиш пробачення і усе налагодиться. Але ти надто гордий. Я здогадувалася, що й тобі нелегко, що картаєш себе, та змінити нічого не зможеш. А потім я зустріла Олексія. Точніше, ми були знайомі раніше. Час від часу однією компанією їздили на екскурсії, на природу. А тут зателефонував наш спільний знайомий і запропонував поїхати в Карпати на лижі. Відтоді ми стали виїжджати на природу дуже часто. Зустрічалися майже рік. Потім вирішили одружитися. Олексій дуже гарний чоловік, лагідний, турботливий, надійний, а головне, він кохає мене. А ти його? Ти можеш не вірити, але я теж його кохаю. Спочатку він мені тільки подобався, з ним було легко і весело, а потім він завоював моє кохання безмежною ніжністю, увагою, розумінням. Ми почали жити разом, і тоді я зрозуміла, що кохаю його. Я бачив вас разом. Це було кілька місяців тому в ювелірному магазині. Ми вибирали обручки. Напевно, але я про це тоді не подумав, тільки помітив, з якою любов'ю він дивиться на тебе. Якийсь час вони мовчали. Ти скажеш йому про цю зустріч? Запитав Павло. Звісно, між нами немає таємниць. І він не ревнуватиме? Ревнуватиме? До тебе? Ні, Павлику, не ревнуватиме. До минулого не ревнують. Скажи, що ти відчула, коли побачила мене? Серце забилося частіше, це факт. Але варто було тобі сісти поруч, як усе стало на свої місця. Я зрозуміла, що біля мене чужа людина. Чужа людина, а колись ми були близькими, навіть дуже близькими, були. І нам було добре разом, але кілька необачних слів і твоя гордість усе зруйнували.
Ти справді пробачила мені? Так. Навіть більше. Тепер я вдячна тобі за той розрив. Інакше не мала б Олексія і того щастя, яке він мені дарує. Мені боляче це чути. А чого ти чекав? Що я кинуся тобі в обійми і благатиму все повернути назад? Я не така горда, як ти, але гідність теж маю і, зрештою, двічі в одну річку не заходять, так. Але ж стільки пар сваряться, потім миряться, можливо. Але ми не просто посварилися. Ти дуже образив мене, Павлику, безглуздими підозрами і звинуваченнями у зраді, якої не було. Ти давно почала курити? Рік тому. А що? Як до цього ставиться твій чоловік? Нормально. Щоправда, сам він не курить, але мені не забороняє. Втім, я можу кинути, коли захочу. Але поки що не хочу. Що ж примусить тебе захотіти? Перш за все, вагітність. Можу й без причини кинути, не хвилюйся. Я курю дуже легкі цигарки. А коли ти плануєш завагітніти? Я нічого не планую, як Бог дасть. Мені вже давно не 20 років, коли можна завагітніти від поцілунку. У 36 це не так просто. Але я знаю, що в мене будуть діти. Олексій їх дуже любить, та і я теж. Ми не застерігаємося, тому це може статися найближчим часом. Скільки років Олексієві? 30. У мене завжди були хлопці молодші за мене. Тобі ж зараз 29, але я ніколи не вважав це перепоною для наших стосунків. Я теж. Вибач, може, це запитання тебе образить, але якби раптом у тебе не склалося життя з Олексієм, ти б повернулася до мене? Ні, Павлику. І наразі немає підстав сподіватися на те, що наше життя з Олексієм не складеться. Знаєш, я всі ці роки не переставав кохати тебе. А як же інші жінки, які були в тебе? Це були жалюгідні спроби забути тебе, вирвати із серця любов до тебе. Я все життя кохатиму тільки тебе. Знаєш, може, це жорстоко, але мені приємно це чути. Офіціантка принесла рахунок. Павло хотів розрахуватися, але Вероніка сказала: «Ні, Павлику, кожен платить за себе сам. До того ж, піти в кафе – це була моя ідея». Вони вийшли на вулицю. Тебе підвести? Ні, дякую. Я хочу пройтися пішки, як знаєш. Прощавай. До побачення. Вероніка сіла в машину, а Павло пішов, не озираючись, і скоро розчинився в юрбі.
Вероніка не відразу завела автівку. Кілька хвилин вона сиділа і дивилася в одну точку. Що це було? Побачення з минулим, вечір спогадів. Вона намагалася зазирнути у свою душу і відшукати там якісь відчуття. Проте там був абсолютний штиль. Невже чоловік, який 4 роки був для неї центром Всесвіту, став настільки байдужим, що навіть легкого хвилювання в душі немає? Дивно, але так воно й було. Вероніка знову переконалася, що для неї існує тільки один чоловік – її Олексій, єдиний коханий. Завела двигун і поїхала додому, де її чекала не лише відварена картопля, а й посмажена риба, салат і тістечка на десерт. Вероніка переступила поріг квартири і опинилася в міцних обіймах чоловіка. Я так довго тебе чекав. Я тебе дуже кохаю, Олексійчику.